сімнадцятого листопада на Міжнародний день студентства на Миколаївщину для привітання молоді, в тому числі і студентів НУК, прибула Марина Анатоліївна Порошенко. Перша леді України виступила з привітальним словом, зазначивши, що студентство – це майбутнє держави, цвіт нації. Захід пройшов за участі голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка, голови облради Вікторії Москаленко і мера міста Олександра Сенкевича. Марина Порошенко разом зі студентами заповнила сторінки загальнонаціонального проєкту «Книга світу». Миколаїв став сьомим містом, хто прийняв участь в цьому проєкті.
Я вдячна сьогодні нашій молоді, що вона доєднається до написання в книгу миру сторінок з Миколаївщини, книгу, яка вже стала своєрідною молитвою нашої молоді за свободу і незалежність нашої держави. Це вже сьомий регіон. В цій книгі вписали свої побажання і діти нашої родини, і це і Тернопіль, і Івано-Франківськ, Запоріжжя, Суми, Луганськ, Донецьк. Всіх студентів сьогодні з Міжнародним днем студента побажати гарно навчатися, щоб бути висококласними фахівцями і будувати нашу Україну майбутню. Також ми сьогодні приїхали в Миколаїв, щоб передати гуманітарну допомогу в вигляді ліків в дитячу обласну лікарню Миколаївську і написати книгу миру. Сьогодні це сьомий регіон Миколаївщина, де ми вписуємо сторінки мирного життя в нашу книгу. І я дуже вдячна всім миколаївцям за теплий прийом і за таку патріотич-, патріотичність і любов до України.